Всім доброго дня! Приїхала в село. Сьогодні приїхала пізно, якось у мене сьогодні енергії майже немає ніякої. У нас сьогодні вітер, он, бачите, який. Звалив навіть оці дверцята, якими ми підпирали дровітню. Але після дощиків починає нарешті відростати знову газон. То вже весь посохший був, а зараз гарненько так. Хочу показати вам новиночки, які по квітам. Подивлюся, є що показати. Ось така гарненька хризантемка, біленька, почала заквітати. Уже навіть он відквітла, я тільки побачила. Останнім часом нема коли дуже часто сюди зазирати. Розійшлися гераньки, квітнуть, а треба буде їх уже прибирати скоро, бо вони не виживуть на вулиці, додому ховати їх. Тут пітуньки квітнуть різні, перезапиляються. Ці мої красунчики ви бачили, жовтеньку ви бачили, хризантемку цю таку прикольну. Цей мій улюблений морозець квітне. Правда, цього року тут всередині сохне листячко, тому що було дуже сухо йому. Це підв'язувала все від вітру, теж жоржини похилилися бідненькі. Ось яка краса. Ті соняхи теж порозпускалися, такі самі, як і ці, тільки трошки менше. Можливо, через те, що там їм менше сонечка потрапляє. Ну, а цей взагалі, мені от тільки цікаво, де тут насіннячко збирати. Може, там всередині буде десь насіння, не знаю навіть. Я ще з таких насіння не збирала соняхів. Он який гарний оцей морозець. Тут вовсю бджілки літають. Високий, правда, порозлягався, його бажано хоча б до сливи якось прив'язати. Все руки не доходять. Місцями досі флокса квітне. Тут, звісно, дуже сильний вітер, але я вам покажу. Мій улюблений оцей морозець, який взагалі-то минулого року був в 2 рази нижчого росту. Почав теж уже заквітати потихеньку, навіть поки не попилюють його. Цього року він вимахав, хоча дощів не було майже, але він такий високий високий став. Ще така красуня заквітає, дуже гарненька. І ця хризантемка мені дуже подобається, вона вже дуже довго квітне, квітне і все радує. Тільки почалися трошки меншого розміру квіточки пускатися. Перші були набагато більшого розміру. Квіточки показала, тепер підемо до хати, подивимося, що там наша грубка, як там воно засихає, хоч би не було ніяких щілин. Так, бачу, що тут поверху, де були зовсім такі маленькі дірочки, підсохла, а тут, де було глибоко, все накладено, то ще мокреньке.
Воно трошки прихопилося, звісно, бо там у складі розчину був цемент, але ще сохнуть і сохнуть йому. Я думаю, мастити клеєм ще не можна, але сітку я вже спробую натягти. Радує, що немає ніяких поки тріщин. Це дуже радує. І поверху тут тріщин я не бачу. Так що сьогодні у мене по плану тільки натягти сітку. Ну і перед тим, як почати приступати до роботи, повторюся. Так як у нас грубка старенька і вже підгулявша, ненадійно сверлить отвори перфоратором для того, щоб саморізи з дюбелями вкручувати для закріплення цієї сітки. Отак от виглядає ця сітка, просічно-витяжна вона називається. Тут ви можете побачити за метр погонний ціну її 280 гривень рулон. В рулоні 10 метрів. Ширина сітки метр. Я порахувала, у мене повинно ще навіть лишитися. Так як ми не можемо закріпляти просверлює або пристібає степлером, як деякі люди люблять це робити, пристібати степлером. Я буду робити алебастром це все діло. Взагалі він називається гіпс будівельний. 2 кілограма взяла мішочок. Так як ви знаєте, що алебастр застиває миттєво, треба буде все дуже швидко робити і замішувати почергово маленькими порціями. Я за допомогою алебастра закріплю цю сіточку, нічого мені сверлить не доведеться. І потім тоді, коли оце все просохне, приступлю до штукатурки. Сьогодні моє діло тільки закріпити цю сітку. І ще хочу озвучити один момент. Ґрунтувати поверхню перед штукатуркою цегляну я не буду. Тільки перед штукатуркою буде змачуватися водою, нічого іншого. Ну що, ходила, ходила, не знала, з якої сторони мені краще підступитися до всього цього. І почала зверху, тут з краю. Це, думаю, це саме логічно. І кажу вам, як добре, що я не прибрала глину там, от саме в цьому місці. Тому що саме в цьому місці ідеально чіпляється меблевим степлером. Я раз-раз уже 5 разів пристібнула там скобочками, тримається, краса. Тепер я далі зможу спустити оце все діло і потихеньку, акуратненько замішувати розчин алебастра і бігом фіксувати. Замішувати, фіксувати. Тому що якби у мене тут такого не було, мені треба було б, щоб мені хтось допомагав там в тому місці зафіксувати, якби до цегли все було обдерто. Так що це дуже хорошо, що я його лишила, там цей короб.
Ну, пішли перші виробничі травми. Без цього в мене ніколи не обходиться. Поки я зализую свої рани, перекис водню приклала, хорошо, хоч я сюди привезла. Хочу розказати. Сітка, звісно, важка, бажано б, щоб його хтось би притримував внизу, верніше її. Але нікого немає, хорошо, що вона так впала собі і хай собі і лежить. Мені тоді зручно працювати там згори. Я вже там майже все по тій довжині зробила. Залишилося обрізати маленький шматочок. Там ріжеться вона причудово сікатором. Я думала, плоскогубцями доведеться її різати. Ні, сікатор ідеально з цим справляється. Єдине, що треба ж бути обережним, щоб отакого не наробити. Я вже десь чіпанулася об краюшек. Краюшек дуже гострий і можна собі добряче все розрізати. А в перчатках я працювати не люблю, мені незручно, тому що маємо, те маємо.
Отут, я так розумію, буде саме легке по глині, а далі вже почнеться цікавіше з алебастром. Так, в процесі роботи я додивилася, що я все ж таки не об краюшек пошкодила собі так сильно руку, ніяк воно степлером користуюсь, кров все зайва витікає і витікає. Не даю загоїтися рані. Не об цей краюшек. Тут виявляється брак. Будьте уважні, якщо будете брати собі таку сітку, тут он виробничий брак є, вона порвата. Це ж зовсім не край. Край сітки там був, це більше далі вже йде. І місцями отакі от моменти розірвана вона, бачите? І от саме ці моменти дуже сильно непередбачувані, і отаке от можна потім собі наробити отаку шкоду. Тому треба вкрай обережно бути і в ідеалі в плотних-плотних перчатках працювати. Минуло півгодини, нічого у мене не виходить. Другий раз уже ліплю, там от кружочок видно алебастр. Воно застигає і просто обвалюється, воно розкрашується, воно відстає від стіни, воно взагалі не причіпляється до стіни. І взагалі, коли я його розвожу, я не відчуваю, щоб воно нагрівалося, воно повинно нагріватися, навіть гаряче бути, реакція повинна йти. Схоже, що мені продали неякісний алебастр, можливо, десь волога потрапила. Тому я навіть і не знаю, що мені тепер робити. Скоріш за все, я зараз буду робити в маленькій кількості жаростійкий клей, розчин, і ним якось намагатися зафіксувати хоча б в деяких місцях. Інакше я не знаю, як мені це полотно акуратненько розподілити. Щось буду мудрувати. Коротше, якщо чесно, то я вже підзадовбалася. Що я тільки не пробую, результат, сказати би, що я довольна тим, що я бачу, я не скажу. Я тільки мучаюся тут, а результату нормального не добиваюся. Так як алебастр не взяв, попробувала жаростійким клеєм. Жаростійкий клей теж погано тримає, він повільно застиває. А так як тут багато перепадів, воно відтопирчується і все. Єдина надія у мене на мій меблевий степлер, яким я, собственно кажучи, все і кріплю. Кріплю дуже-дуже часто скрізь між цеглинками. І то, бачите, вон, місцями воно випадає, тому що розчин уже старий між цеглинками. Ой, я не знаю, що я тут нароблю, вже розстроїлася дуже сильно. Я щось якось собі уявляла це зовсім по-іншому. Я думала, зараз уже нічого складного не лишиться у мене. А виявляється, прикріпити сітку – це ще той квест. І хоч би в мене це вдалося, тут, може, і не один день на це піде. Я ніяк не можу одну смужку прокріпити. Ото зверху на глину саме ідеально. Треба було не знімати, мабуть, а на стару глину брати і все оце шарашить. Бо я собі, звісно, додала роботи з цими цеглами. Треба було не чистить, дурна я. Наступного разу, якщо буду таке робити, до цегли нічого відчищати не буду.
Я вже собі навіть підборіддя, носа там трошки прочесала. Це взагалі, я чесно от скажу, більше ніколи в житті я не хочу купувати таку сітку. Ніколи. Це просто суцільна мука. У мене вже все тіло пошкрябане, поцарапане. Це просто іздівательство. Ну, коли я питала, яку треба сітку для груби, мені сказали однозначно металеву продавці. Мені навіть слова не сказали, що можна взяти, замінити скловолокном, оцим, які там різні ще бувають. Ні, тільки металеву, однозначно тільки металеву. Я в цьому не бум-бум, взяла те, що запропонували. І от тепер мучаюся цілий день з нею.
Цей куточок взагалі дуже незручно підбиратися, крісло важке, сама я його дуже далеко відсунути не можу, тому що підлога там крива, воно зачіпається. Тому доводиться буквою «зю» і так, і сяк вигинатися, щоб якось хоча б дістати і зафіксувати тут все степлером. До речі, в степлер пішло мега багато скоб. Хорошо, що я докупила ще нові і знала, що в будь-який момент я можу скористатися новими скобами. Ви мене часто питаєте, чому мені ніхто не допомагає. Я дуже звикла працювати сама. Будь-яка допомога мені буде навпаки заважати. Не люблю я, щоб у мене хтось бовтався під ногами, мене воно відволікає і працюю я набагато повільніше. А коли я працюю сама, то я кайфую від своєї роботи, але не в даному випадку. Даний випадок через незручність мене трошечки вибісив. Та й родина моя дозвіл на зйомку не дає. Як я не намагаюся, вони мені забороняють.
Ох, що я можу сказати? Це сама складна операція з грубою, яка була за весь цей час. Капець, як я втомилася. Якщо воно більш-менш ще тут по рівним поверхням якось тримається, найбільш видимим, то тут я взагалі не знаю, що мені робити. Отут, де мокре ще, нічого не кріпиться, ну то ще ерунда, а отут, там, де у мене тільки металеві планки і одразу цегла, і я не можу навіть знайти ніде шматочок розчину, і взагалі я не можу вигнутися так сильно, щоб тут щось зробити. Я просто накинула отак от іще тут, воно все свисає, провисає, як я його намагаюся вирівняти, щоб воно хоча б зачепилося сітка за сітку. Ніфіга в мене не виходить. Боковушки ще більш-менш, я думаю, розчином вони придавляться. А верхушка ця, ну просто страшне, що робиться. У мене така надія на цей алебастр була, і на тобі оце таке з ним вообще воно нічого не чіпляється. Всі мої плани накрилися.
Як би не хотілося мені швиденько, швиденько ніфіга не виходить. Не знаю я, може, ви підкажете, чим його зафіксувати отут зверху, щоб воно отак от все не провисало. Якщо степлером це зробити нереально зверху. Все ж таки, щоб не гаяти час, я вирішила діяти вже сьогодні. Підмазала шматочками отак от, просто, щоб хоча б десь зафіксувати цей верх. І в хід мені пішло все, що було під рукою. Зайві запчастини, які ми звідси повиймали, металічні, із-під холодильника, дощечка, от від стільця взагалі ніжка. В общем, всім я якомога більше попідпирала, так, щоб хоча б десь за сітку вхопилося, застило і було більш щільніше до стіни. Це буде не в один етап. Я думаю, доведеться декілька разів таку маніпуляцію проробити, тому що все одно сітка залишилася провисати. Але вже не до такої степені, як було. Тому чекаю, поки воно тут гарненько схопиться, і роблю те ж саме в інших місцях. І таким чином буду фіксувати. Що поробиш, якщо іншого способу я поки придумати не можу, доведеться робити так. Звісно, це буде набагато повільніше. Тут я вже трішечки підмазала зверху, пробувала. Раз у мене розчин був замішаний, то вже вирішила хоча б десь починати. Взагалі я хочу перший шар зробити по-любому цим клеєм спеціальним для жаростійким. А інший верх, більш такий товстий шар, можливо, вже буду робити цементним розчином. Перший шар 100% буду клеєм робити жаростійким. Так що, отакі от діла. Тепер я можу зі спокійною душою їхати додому, а воно хай схоплюється гарненько. Всім гарного вечора.